Усміхненому сонцю та чистому небові раділи всі, хто був присутній у неділю 16 липня на березі річки Турії, коли зі своєї доброї волі нові душі вирішили заприсягнути на служіння Господові в доброму сумлінні через водне хрещення. Скласти заповіт з Небесним Отцем є одним з усвідомлених і найбільш важливих кроків у житті людини. В цей день водне хрещення приймали члени церкви євангельських християн-баптистів і члени церкви християнської віри Євангельської. Ті, хто прийшов лише споглянути, як інші простягнули свої душі назустріч Божому провидінню, не могли не помітити радості і любові, якими світилися новонавернені. Я тим щасливий, що живу на небі, хоча й ходжу ногами по землі, тим, що Ісус – це мій найкращий вибір, хоч грішний світ втішається у злі. І як би горе не було глибоко, і як би ворог мій не насміхався, щасливий я, що твердо вірю в Бога, і з вірою цією страх зника. Дуже часто ми звертаємося до Господа, благаючи полегшення в клопотах земних, прохаючи різних благ. Але дотик Божої руки перебуває в кожній миттєвості нашого життя. Та чи вдивляємося ми у свою сутність з намірами побачити, як опікується нами Небесний Отець? Чи усвідомлюємо, як боляче нашому Творцеві, коли покликані до свободи діти Його все ж страждають у тенетах гріха, і не любов Його обирають, а омани тлінного світу? Жалкувати за кращими часами, коли, здається, й жити було легше, даремно, бо людині завжди булося однаково з її питаннями про сенс буття. Ось чому і сьогодні всі блукаємо в пошуках цінного об'явлення на земних широтах людської долі. Ріка пливе, як і століття тому в подарованій їй Господом красі, і між берегів її розтає час, що неухильно може повернути кожного з нас у нульовий відлік початку, коли гріховне колишнє життя залишається похованим за брамами нашого серця, і новонародженими в чистій подобі ми можемо явитися перед лицем Господнім, бо що живе, то для Бога живе.